Я закінчив стіни. Ну і готовий для накладання бейсборду, тобто оцієї планки, яка накладається в нижній частині стіни. І е, я там теж трохи додавав, ось як тут трохи е, додав е, е, грауту, тому що, і, і ось там от, до речі, додав грауту, воно не видно, але там воно додано, тому що, е, е, ну, щоб, щоб не було ніяких, от перевіряльник прийшов, щоб, щоб не було ніяких, ні, щоб не було дірок таких, значить, під е, цією е, планкою нижньою, щоб не було цих дірок, щоб, тому що їх потім буде потрібно все одно, якщо вони, якщо їх буде видно, їх треба буде а, чимось замазувати. Так? Щоб, ну, так я от замазав зразу. Але для того, щоб в мене проблема, в принципі, вийшла з цією стіною, тому що на всіх інших стінах я знаю, де в мене стади, тобто, ну, оці, оце дерево, де, до якого кріпиться все, а де воно, де вертикальні стади знаходяться. Але там, о, якщо ну, в моїх відео, якщо ви бачили мої інші відео, то там я наклав додаткову планку десь сантиметр навширшки. І таким чином моя, мій гіпсокартон, він трохи на один сантиметр знаходиться на відстані від оцих от стадів, оцих, оцих от дерев'яних планок. І таким чином, я не знаю, якщо я буду до нього прибувати, то це буде, це буде важко. І до того ж, ще одна проблема в тому, що тому що в мене а, плітка, і під пліткою ще додаткові речі, там ота, це пластик, дітра. Таким чином, ширина, оця плітка плюс пластик, е, плюс е, цемент, який там, усе це навширшки один з половиною дюйма.
І, і це ширина цього, ці, цих планок, це один, що, от один, один з половиною дюйма. Оце. Таким чином я не можу використовувати планку, яка внизу знаходиться. Тому е, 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 я вирішив до цієї стіни е, планку цю приклеювати. Я, е, я купив е, такий собі клей. Де там він? Я не... Окей, де він? Ага, ось він. Я купив собі оцей клей. Спеціальний для, для, для цього. Ось він. І буду його приклеювати. Але для того, щоб приклеювати, нужно, потрібно його притис, притиснути до стіни потім, коли ти нанес, ну, накладеш цей, цей клей, потрібно його притиснути до стіни. І оце зараз я цим займаюся, я вирішую, як це я буду робити. Це просто ти накладаєш, а, ну от я наклав планку, так, щоб не пошкодити ото, що залишиться, тому що все це а, досить довго відбувається, тому що це вже кінцевий, кінцевий результат, який буде видно. І дуже потрібно бути дуже обережним, і, і це забирає досить багато часу. І до того ж я ніколи це ще не робив, тобто я дивлюсь відео там і все розмірковую, як це краще зробити. Ну і значить, я, я, я буду його притисняти, притиснути, ну, притисняти до стіни. І от зараз я над цим експериментую, як це буде, власне, відбуватися. Да. Ось так, ось так я поставив, вже приклеїв. Ну як приклеїв, наніс клей, ну, цей клей і е, притиснув до стіни. Я тут поставив оці дерев'яні е, пліти, плити, до, щоб не пошкодити стіни. Так. І там поставив додаткову планочку, щоб не пошкодити саму цю а, baseboard, тобто ну, планку, яка кріпиться знизу. А, звичайно, я гадки не маю, <laughs> як воно буде. Ну, кажуть, що двадцять п'ять хвилин типу, треба чекати, поки воно приклеїться. Ну, воно, в принципі, не має е, великих відступів від стіни. Тільки ось тут, видно, трошечки відступило. Ну, я намагався його притиснути, але проблема в тому, що якщо тут, тут в мене е, з цієї з правої сторони, е, там, де е, е, гіпсокартон стикається з пліткою, там більше е, шпакльовки було нанесено, щоб, тому що там виступала е, гідроізоляція, її треба було замазувати, тому там більше, тому там, там є отака, ну, прогалина. Ну, сподіваюся, що воно там приклеїться більш-менш нормально. І е, потім треба буде наносити ще caulking, як воно називають, замазку таку. От. Я навіть не знаю, чи треба мені буде його фарбувати, чи ні, він же білий, я не знаю навіть. От, окей, так, щось так. Ось поставив а, перший baseboard, тобто першу планочку а, знизу від стіни. Тепер мені треба продовжувати ось в цьому місці і далі по стіні. Ну, виглядає нібито нормально. Я приклеїв а, baseboard, тобто планочки оці, в трьох місцях. Отам, отам от і ось там. І нормально приклеїлося, все нормально, воно, значить, нормально. Але я подивився на інтернеті, і всі кажуть, що ні, ні в коєму разі не можна приклеювати, бо потім, якщо буде, треба буде щось розбирати, то ви його не відірвете, і е, треба буде міняти весь, увесь drywall. Ну, що в принципі, весь гіпсокартон, що в принципі правда. І, значить, на, в інших місцях я вирішив а, забивати цвяхами. Перший, спершу я вирішив, як видно, робити, робити це вручну. От у мене цвяхи тут накладені. І, значить, я думав, що я буду використовувати оцю штучку. Отак от, щоб не пошкодити baseboard і ту планочку. І, значить, потім добивати до потрібної глибини оціми додатковими такими ну, штучками, які називаються, ну, для, для того, щоб вбивати цвяхи. Нічого подібного, це неможливо робити. По-перше, це дуже довго і вимагає багато зусиль. По-друге, цвяхи гнуться. І це велика проблема. Тобто мені, мені, значить, мені забрало, ну, досить багато зусиль, щоб оцей цвях більш-менш нормально туди забити. І, те, і то він виглядає досить гидко, чесно кажучи. Ну, ну, я його замажу, звичайно, потім, але, в принципі, то, то не має так бути. Вот. Ну, значить, звичайно, для цього є спеціальний інструмент. А, ось такий пістолет для цвяхів. Ось такі от цвяхи різної довжини. А, значить, цей пістолет працює на А, на а, повітрі, яке під тиском подається, і таким чином а, оці цвяхи вбиваються так от. Вот. І підключен він, підключений він до компресора. Тобто мені оце довелося купити, от і компресор. Підключений там а, дев'яносто до ста P S I. Вот. Или скільки там шість бар. Вот, pressure. І, значить, спершу включаєш, воно гурчить, набирає е, е, цей тиск за, може, дві-три хвилини, і потім вже можна використовувати з ним. Е, використовувати цей пістолет. Зараз я буду пробувати. Мені, мені в принципі, потрібно, я думаю, а, а, два інча nails. Як мінімум півтора інча. Я спробую, значить, от, як воно буде виглядати ось це. Тобто в мене тут різні, да? От. Тобто найдовший або, ну, той, що другий по довжині. Перший мій досвід з компресором і brad nail ом вийшов так, ну, плюс-мінус, тому що от тут виявилося, що е, е, у куті е, вони під кутом не дуже гарно зайшли, і мені довелося добивати їх, так мовити. От. Ну і от так от воно вийшло, доведеться його е, ну, закле... замазувати е, ну, спеціальним, спеціальним раствором, ну, цементом спеціальним, і потім е, замальовувати, звичайно. Ну, а, а ці так, те, що я робив перпендикулярно, нормально заходили. Оцю я, звичайно, буду приклеювати, тому що вона маленька. На цій стороні я буду а, гвоздики, вон цвяхи, цвяхи забивати. Я вже поставив усі планочки, всі baseboards. Я а, за, а, заповнив. О, хто прийшов? Да. Да. Е, заповнив. Да, і Мура теж допомагав мені, да. Да, да. Да. Ну ти посмотри, який ми гарний хлопець. Так. Да. Ну, вирішив роз, щось розказати, да.
Значить, так що я хотів сказати, що я поставив всі планочки, позаповнював щілини а, а, рідиною, яка... Да, Мур, давай покажемо, давай покажемо, що чим ми заповнювали. Наш заповнювач ось так виглядає. Патч Pro. Про що? Да. Да. А ще, значить, я а, роб, а, заповнював інші і інші а, щілини оцім. Да, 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 да. І інші щілини оцим заповнювачем. Кокін називається, кокін. Да, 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 щось, ну, да, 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 ой, ти, ой, ти, такі ми гарні, да, да. От. От. І, і, значить, а, чекаю, коли воно підсохне, і буду, власне, фарбувати. Все це забирає багато часу. Хоча воно нібито його не так багато, а, а, але все одно забирає багато часу, і фарбування теж буде забирати багато часу, тому що його треба фарбувати два рази, а не можна сто відсотків фарбувати в один і той же день, тому що воно там заважає усі мої залізні штуки, які я вставляю, вони з одного боку, ну так мовити, є, є доступ, а з іншого боку немає доступу. І ось так, що ось так буде. Я думаю, що ще тиждень я буду ось, ось тут колупатися а, і а, фарб, а, дофарбовувати все це. От. Так що ось так. Я підготувався до фарбування бейсбордів, тобто планок, які знаходяться знизу стіни, стін. А, як казали на інтернеті, що вісімдесят відсотків фарбування оцих бейсбордів — це підготовка, і тільки двадцять відсотків це, власне, саме фарбування. Воно, власне, так і є. І видно, що я вирішив застосувати такий комбінований варіант між залізячками, оцими планками і, а, а, і папером, тому, і цим зеленим папером, тому що, власне, з залізячками простіше працювати, але вони не скрізь підлазять під бейсборди, і там, де вони, там, де їх неможливо встановити, я от встановив, ну, я поклав зелений папер.
Е, І я хотів скрізь це все зробити, тому що е, розділяти це ще на, припустимо, на дві, е, на дві частини теж е, ну, важко, ну це буде, було б дуже довго, знаєте, якось. А, тобто, краще один раз, ну, власне, там буде е, е, два шари е, е, фарбування, з першої і другої, ну, але все ж таки це не буде як, не розтягнеться на шість шарів або на п'ять шарів, що ви знаєте, як от, якщо поділяти на частини територію, яку ти фарбуєш. От. Так щось так. Ну от буду зараз починати е, білою краскою, буду фарбувати та, такою самою, як я фарбував і на першому, і на другому, і на другому поверсі. От. Так щось так, да. Поклав перший шар фарби. Власне, за дві години чи за три години можна буде класти другий шар. Я подивлюся, до речі, для цієї фарби, скільки треба, щоб покласти другий шар. Я зняв свої ці залізні та зелені паперові покриття. І воно, я, я отак показую, да, воно нібито виглядає непогано, але якщо придивитися ближче, то видно, що воно зовсім недороблено. Вот. І треба ще, да, от як припустимо ось тут, треба додавати фарбу і зверху, і знизу. І ось тут вона зірвалася. <clears throat> Тобто підкрашувати треба і зверху, і знизу. Я пригадав, чому я раніше ніколи не фарбував оцю от першу, першу а, частину бейсборду тою фарбою, ну білою фарбою, власне. Я фарбував фарбу, яка зверху знаходиться. Тому що неможливо зробити рівний, рівну лінію тут. Просто це взагалі неможливо. Тобто треба або спочатку фарбувати оці бейсборди, потім їх ставити, або робити отак, як я роблю, тобто фарбувати е, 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 верхню лінію е, фарбою тою, що зверху. Це, власне, те, що я зроблю. Я завжди так роблю, в принципі, в інших місцях. Там, де я фарбував бейсборди. Ну і, і крім того, ще треба буде фарбувати Там, де зірвалася, зірвалася, зір, зірвалася фарба, там, де знизу. Тобто маленькою кісточкою фарбувати оці місця. Ну, звичайно, це таке собі заняття, ніякого задоволення від цього ти ніхто не отримує. Але ну от так треба робити, да? А що зробиш? От, тут, наприклад, треба буде трохи домальовувати. Закінчив фарбувати плінтуси, бейсборди. А, як видно, я верхню частину пофарбував у колір стін, і це набагато зручніше. І можна нормально пофарбувати проміжок між стінами і плінтусом, і воно виглядає, мені здається, набагато краще і рівніше. От. Це означає, що наступна, наступний етап я просто маю поставити назад а, раковину і поставити туалет. От. І на цьому, в принципі, а, е, власне, а, ванна кімната, чи то душова кімната буде закінчена. А, за винятком дверей, які можна буде поставити тільки коли вже а, буде тут постав, по, поставлен, поставлений гіпсокартон. Вот. Колись.